Так, всім вітання. Вирішив зняти, якраз обганяю автовоза, і тут джипи Врангель, які тут, ну, що в ю ес а, що в Канаді, надзвичайно популярні. Вони тут рахуються такими, як би в нас сказати, машинами пацанячими, отак би правильно сказати. Коротше, всі, хто їздить тут на, вла... на Врангелях, то такі серйозні хлопці. І, до речі, вони і стоять дорого, ті Врангелі. Там беушний, я колись дивився, мені попадався. То така досить кусяча ціна, а нові так само такі досить. Але в них, бачите, в них тих Врангелях є різна комплектація. Як двохдверні, чотиридверні, і ззаді ще навіть є, які мають такі, як, як пікапи, ззаді мають прицепчик. Коротше, тобто варіантів в них різних. Ну, скажу що. Е, якщо відкрити його так двері, от подивитися, ну, в принципі, бобік бобіком. Такі, знаєте, все рублене, все таке зроблено для, для бездоріжжя, але ціна, вона явно там, ну, мені здається, що я не знаю, можливо, може вона така класна машина, але не знаю, ціна щось надзвичайно, на, на, надзвичайно кусається, як на мене. Я не готовий би платити такі гроші за таку машину, тобто, не знаю, хіба що там їздити по лісі, кататися, царапати її, тобто, можливо, якщо багато бабок, можна. А так, ні, можна попростіше щось купити, якщо є бажання по лісі поїздити. Та й в принципі. Вот так. От вам ще теж хочу показати, бачите, такі вирізи. Як вони товчуть, от і от, бачите, от тут. Не знаю, що це вони роблять, але от вони наробили тут на багатьох дорогах, це в ю ес а, це не Канада, це в ю ес а ще. І це, і от бачите, такі вирізи, їдеш, тудух, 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 коротше, товчать цілий час. Радості повні штани. Погода сьогодні, ну, скажімо так, нормальна, бачите, сонечко світить. Слава Богу, нуль градусів. Не є надзвичайно холодно. Бувало, пару, пару днів назад було набагато холодніше. А, ну нічого, радує одне, що вже зима розпочалася, вона йде повним ходом. В принципі, ще там пару місяців і <laughs> зима кінець. І буде знов весна. Що може, як то кажуть, не радувати. І це дуже-дуже для нас позитивна така е, штука, власне, для водіїв. Тому що тут теж, от, де я зараз проїжджаю, тут теж замітає деколи так народ, що то просто треш. Ой-ой-ой. Я пам'ятаю, там в тому році, кінець зими, тут теж так снігом замітало.
Що надзвичайно було тяжко їхати, в деяких місцях просто взагалі приходилося зупинятися і стояти, чекати, коли дороги почистять, тому що їхати було, в принципі, неможливо. Ну, сьогодні в нас як зимовий такий прекрасний день, теплесенько, класно. Е, що я хочу сказати, в нас е, теж диспаливо, нафта пішла в ціні вниз. Відповідно, подешевшало. І тут в ю ес ей так само подешевіло, що теж не може не радувати. В принципі, ну, як для особистих, там, скажімо, потреб, коли заправляєш машину чи ще щось, досить класно і досить прикольно. Тобто, ну, це великий плюс. Надзвичайно величезний плюс. Так, нам вже недалеко. Сьогодні ще їхати мені трошки є часу. Ну, поки що я, в принципі, на цьому закінчу. Я показав, що я хотів показати ті машинки. Про них сказати два слова. А буде щось цікаве, я далі продовжу. Тому не прощаюся. Колись, ну, це я поїхав транс, як, Транс X, чи як він правильно впереді. Ця компанія ще до Канади багато років, це був вісімнадцятий рік, напевно. вісімнадцятий чи навіть може сімнадцятий, вже не пам'ятаю. В Берліні Манітоба робила виїзну сесію. І там була присутня, от, власне, ця компанія TransX. Вони теж набирали народ, але я зараз як дивлюся на їхню техніку, на то все, і думаю, слава Богу, що я туди не попав. Я не знаю, як там далі, вони там, як вони самі в Манітобі себе представляють. Але тут, що я бачу, це є печальна ситуація. Печальна. В принципі, як то кажуть, що не робиться, то робиться до кращого. Отак. Ці сесії. Ну, вони мене, в принципі, були, <laughs> як його, ну, типа, в мене на той момент не було айлса, а вони сказали, мов, здаш айлс, дзвони, пиши. Ну, така ситуація. Отак було. Такі були в мене подорожі на сесії. Так, аварія. У нас тут якась дві пожежних машини. А що тут сталося, так і не поймеш. О, нічого серйозного, зато пожарних поприїжджало. Ой-ой-ой, аж дві машини приїхало пожарників. Там, в принципі, нічого такого і не сталося.
Зацініть, яка білочка. Що там вона така бідна, нещасна. Вона така ділова сидить і по барабану, походу. Щось вона вся така обгризана. Капець. Так, не знаю, чи буде видно. Ну, можливо, буде, можливо, ні. От літак якраз на посадку заходить. Певно, що не буде видно, скоріше всього. Зараз ми камеру витягнемо і отак покажемо. А отак, напевно, буде видно. Блін, там ще якісь спіді видні. Так, тепер треба назад і якось затасувати. Я їду додому. Ось встиг.